Трьохкімнатна квартира. Перша кімната, вона йде окремо. Речі залишають всі, крім стола і стіл забирають і забирають ці, боже, як вас, спортивне приладдя.
І того забирається. Того. Не знаю, як воно той стінка якась.
Так, кімната приблизно 13 квадратних метрів.
І 13 квадратів.
Зараз покажу іншу площу цієї ж квартири. В особистому користуванні ще є
Тут так само. В особистому.
загальний туалет з бойлером.
Туалет. Ні, бо бойлери, ні. Бойлери то сусідів.
А то бойлери не працюють, бо...
Ні. Бойлери то сусідів бойлери.
Угу. Супер.
То якщо схочете, треба буде плівати.
Супер. Ага.
Треба самому все робити.
Треба самому доробити.
Ага.
Це є умивальники.
Так.
То ззаді душова. Ну, воно закривається, що там не ходили.
Ага.
Тут є душова.
Супер.
Заглянути. Знаєш, такого макара.
Також є загальна і є окрема.
Зараз кожен лічильник.
Є також загальна кухня при потребі, але є своя окрема. Тобто можна і на загальній користуватися, і на своїй окремо. Для зберігання особистих речей є шафа
Ну і тут картопля, там все щось таке тримає.
і ще є шафа. І інша квартира дуже зручна, є шафи, все залишається, вбудована кухня окрема своя. А ці кімнати по скільки площадь? Там 13, а тут
Ну тут, я не пам'ятаю. Тут десь 30 вроді, якщо не помиляюся, того все.
30 разом. Тобто на 30 квадратних метрах оснащена кухня вбудована з окремим столом, можна поїсти тут, можна поїсти тут.
Цей стіл забираємо.
Є Ага, цей стіл забирають, шафу залишають, шафа залишається.
Цей стіл забираємо, телевізор забираємо. Шафа залишається. Холодильник, кухня залишається, все так як є. Крім стола і телевізора.
Угу. Супер, супер.
Спальня так само залишається, все, ванна.
Так, і ванна, окрема своя ванна. Тобто умивальник. Пралку забираєте чи залишаєте?
Ні, нічого не.
Ага.
Це все лишається.
Угу.
Ну, сантехніка якісна, зразу кажу.
Супер, супер.
Ну, пралка то ж там поржавіла.